Цей видатний шотландський письменник вважав, що писання книг – просте заняття, а серйозною, важливою справою вважав відродження лісів рідної Шотландії. За своє життя він посадив на болотах і пустощах десятки тисяч тополь, ліщини, шотландських в'язів, кінських каштанів і дубів. «Мої дуби переживуть мої лаври», стверджував Вальтер Скотт. В автобіографії він написав: «У кожного шотландця є родовід. Цей його стан настільки ж невід'ємний, як його гордість і бідність». Вальтер Скотт, творець жанру історичного роману, мав усі підстави так стверджувати. Його предки належали до одного з найпрадавніших і знатних шотландських родів. З ранніх років Вальтер з цікавістю слухав розповіді про історію Шотландії, захоплювався англійськими баладами і сам намагався писати вірші. У 12 років він за бажанням батька вступив до юридичного колежу при Единбурзькому університеті. Але через 2 роки у зв'язку з хворобою на деякий час залишив заняття. Іспит на звання баристера, вищий розряд адвокатів в Англії, Вальтер склав лише через 7 років. У 1797 році Скотт одружився на француженці-емігрантці Шарлотті Шарпантьє і незабаром після весілля став шерифом у Селкіркширі. Він старанно приймав відвідувачів, розбирав позови клієнтів, а у вільний час складав вірші, збирав шотландські народні балади, брав участь в археологічних розкопках. Літературний дебют Скотта, переклад двох поем німецького поета Бюргена, пройшов непоміченим. Однак після виходу у світ в 1802 році тритомного збірника балад під назвою «Пісні шотландської границі» про нього заговорили як про талановитого поета. Баладами зачитувалися в Англії та Шотландії, уривки з них переписували і заучували на пам'ять. У 1805-му Скотт опублікував першу власну поему «Пісня останнього менестреля», яка принесла йому європейську популярність. Після першої поеми з'явилися інші – «Марміон», «Діва озера», «Рокбі». Усі вони мали великий успіх. Доходи від продажу книг суттєво поповнили бюджет родині Скоттів, у якій на той час уже було 4 дітей.
У 1812 році письменник купив заболочену ділянку на березі річки Твід, де побудував замок Абботсфорд. Справжній палац із масою антикваріату, величезною бібліотекою і газовим освітленням. Частину грошей він вклав у друкарню свого друга Балантайна. У 1813 році підприємство опинилося на межі банкрутства, і Скотту довелося виплачувати борги. Щоб подолати фінансові труднощі, він нашвидкоруч дописав роман Уеверлі, що був початий ще 10 років тому. Письменник не був упевнений в тому, що його проза буде мати такий же успіх, як і поезія, і тому видав книгу без вказівки імені автора. Проти його очікувань роман був із захватом сприйнятий читачами і критиками. За наступні 12 років автор Уеверлі випустив 26 романів, кращі з яких «Пуритани», «Роб Рой», «Айвенго». На титульному аркуші кожного з них значилося «Твір автора Уеверлі». Скотт, як і раніше, не бажав відкривати свого імені і переконував читачів, що не має до романів жодного відношення. Таємничого письменника прозвали «Великим інкогніто», але секрет Скотта був секретом Полішинеля. Друзі знали, а шанувальники здогадувалися, хто ховався під маскою аноніма. Усі романи Вальтера Скотта розповідають про значні історичні події, а їх герої, волею долі, опиняються між протиборчими сторонами в годину вирішальної сутички. Реальні історичні особистості королева Єлизавета, Олівер Кромвель сусідять у романах з вигаданими персонажами Квентін Дорвард, Айвенго. Розкриваючи мотиви вчинків своїх героїв, Скотт показував, як їхні дії спричиняють рух самої історії. Романами шотландського письменника зачитувалася не лише Британія, але й уся Європа. Гете писав про нього: «Вальтер Скотт – великий талант, що не має собі рівних». А Байрон зізнавався: «Я всі романи Вальтера Скотта читав не менше 50 разів». Останні роки життя Скотта були роками боротьби за виживання. У 1826 році раптово почалася економічна криза. Опинившись на межі розорення, письменник, щоб розплатитися із кредиторами, зобов'язався в короткий строк написати кілька романів. Він працював удень і вночі, і, зрештою, організм, змучений непосильною працею, не витримав. У 1830 році Скотт переніс перший апоплексичний удар. Для відновлення сил Вальтер Скотт вирушив у морську подорож, але за першим ударом був другий, потім третій. 21 вересня 1832 року, після четвертого удару, письменник помер.
Слава Вальтера Скотта, шотландця-патріота і творця жанру історичного роману, живе й досі. І дерева, посаджені романістом, і дотепер шумлять мудрим старим гіллям на землі Шотландії.